Усім привіт! Сьогодні в нас пізнавальне і дуже цікаве відео з готуванням у мене на каналі. Сьогодні ми говоримо про мікрозелень. Якщо ви досі не знаєте всю користь мікрозелені, залишайтесь тут, я вам все розповім і ще раз скажу, де і як її можна використовувати, щоб посмакувати і зберегти всі корисні вітаміни в себе в раціоні.
Ви знали, що мікрозелень – це суперфуд, у якому концентрація вітамінів А, С, Е, К, мінералів, антиоксидантів у кілька разів вища, ніж у зрілих рослинах. Вона зміцнює імунітет, покращує травлення, підтримує здоров'я серця, уповільнює старіння і сприяє детоксикації організму та підвищує рівень енергії.
Отже, ви всі чули, яка корисна мікрозелень. Якщо ви ще досі думаєте, чи висаджувати або думаєте, де взяти, я вам підскажу. У мережі магазинів «Щодня» є все, що вам потрібно, від насіння до одноразових лотків. Обов'язково біжіть і висаджуйтесь в себе вдома. Через пару днів, 5-6, ви отримаєте ось такий результат. А тепер я вам покажу три способи, як можна використовувати красиво і смачно мікрозелень у себе в стравах. Для початку ідея сніданку. Робимо звичайні сирні грінки. Солі. Смажимо звичайні нам грінки з дитинства. Їх обсмажили і кладемо сирочок зверху. Залишаємо на буквально декілька секунд, щоб розплавився сир. Так, поки у нас гріночки смажились, ми нарізали салат типу греческого і тепер цибулька. Заправити салатик олійкою. І зараз будемо різати сюди фету. Паралельно ще я буду готувати пасту із мідіями. Зараз вони в мене в вершковому соусі протушаться і туди потім лапшу. Не знаю хто, але я дуже люблю цей сир і чула, що його навіть використовують як намазку замість майонезу на бутерброди. Потрібно спробувати. Що? Ми використовуємо нашу мікрозелень шляхом зрізування і розкладаємо ось так по салатику. Невже так не краще, не смачніше і навіть не корисніше? Та в 100 раз. Самим шляхом ми прикрашаємо наші гріночки, і вони зовсім зразу набувають іншого виду. Ну скажіть, ну як вам? Паста наша теж приготувалась, і зараз будемо наскладувати її на тарілку. Додаємо трішки пармезану і, звичайно, паростки мікрозелені.
Ось так красиво, смачно, а головне з користю ми використали нашу мікрозелень у наших стравах. Користуйтесь цими порадами і, звичайно, можна додати щось своє.